Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Усі християни визнають, що Біблія є справжнім Словом Божим. Але, незважаючи на це, багато хто зневажливо ставиться до цієї дорогоцінної книги. Чому ж стається так, що для одних Біблія є авторитетним керівництвом усього життя, а для інших вона залишається закритою книгою? Найчастіше проблема криється в тому, що люди не знають особливостей читання або дослідження Біблії. І це головна причина, чому Божественна книга не знайшла належної уваги. У Святому Писанні постійно підкреслюється, як важливо щодня знаходити час для вивчення Слова Божого. І ось чому саме це слід робити. По-перше, Біблія – це скарбниця істини, яка може істотно збагатити будь-яку сферу нашого життя і діяльності. Апостол Павло пише в посланні до Тимофія: «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Біблія надає вірне розуміння щодо Божого керівництва. «Слово Твоє для моєї ноги світильник, світло для стежки моєї», каже Давид. Впродовж тисячоліть ті, які покладалися на Святе Писання, свідчили, що воно дає ясність бачення. По-друге, Біблія очищає духовно. Ви вже очищені через слово, що я проповідував вам, говорив Христос до своїх учнів. Святе Писання – це засіб, що прояснює наш розум і серце, наші думки, емоції, погляди, спонукання та наміри серця. По-третє, воно дарує спокій і втіху в важкі моменти життя. Це розрада моя в моїм горі, що слово твоє оживляє мене, продовжує натхненно псалмоспівець Давид. Що таке час, проведений наодинці з Богом? Це коли Господь говорить про твоє власне життя. Для чого потрібно проводити час наодинці з Богом? Господь хоче спілкуватися з тобою. Можливо, ти не вважаєш себе кимось важливим, але Бог, що створив океани, гори, зірки, галактики і всесвіт, вважає тебе винятковим і неповторним створінням. Він отримує задоволення від спілкування з тобою. Ісус гідний твоєї особливої уваги. Час наодинці з Богом допоможе тобі побачити себе Його очима. Спілкуючись з Ісусом Христом, ти усвідомлюєш, що Йому довелося заплатити величезну плату за те, щоб зробити ваші взаємини можливими.
Ісус був розп'ятий на хресті. Він пролив свою кров, пожертвував своїм життям. Чому? Тому що це був єдино можливий шлях відновити твої стосунки з Богом. Ісус так сильно любить тебе, що пішов на це. Ісус Христос гідний твоєї уваги. Він заслуговує набагато більшого порівняно з тим, як ти до цього часу ставився до Нього. Дослідіть Писання, каже Він, вони ж свідчать про мене. Отже, небо в особі Ісуса Христа пропонує нам ідеал, взірець. Познайомся з Ним, і ти не пошкодуєш. Можливо, потім ще й дякувати будеш. Давайте помолимося сьогодні про це. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти пропонуєш нам дружбу, Ти пропонуєш нам знайомство. Ми дякуємо Тобі за те, що в своєму слові Ти показав нам так багато принципів для святого, праведного життя на цій землі. Ти не залишив нас без необхідних знань, знань, які дають нам спасіння. Ти у Слові Твоєму заклав, Господи, фундаменти всієї нашої земної поведінки, всіх наших принципів, нашої совісті, наших дій. Господи, Ти навчив нас усьому. Все, чим ми володіємо, добре, все від Тебе. І ми сьогодні просимо Тебе, навчи нас жити по волі Твоїй, навчи нас покладатися на Тебе і керуватися Твоїми принципами. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай і сьогодні Господь благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.